Друзі, я знаходжуся зараз на оптовій базі в Кракові. Хочу сказати, що вона абсолютно відрізняється від Варшавської. І лише погляньте, це таке відчуття ніби міні-Нідерланди. Дуже великий вибір, мені дуже подобається. Подивіться на ці величезні гортензії, я вже їх забронювала для своїх дівчат на курс. Так, до речі, можна ще оранжевого кольору додати. Я думаю, прикольно буде виглядати оранжевий з малиновим. О, господи, яка там краса! Дивися. Різновидів квітів справді багато, проте, якщо ви хочете придбати квіти, потрібно встигнути до 10-ї години, адже ринок закривається.